У Зоотрополісі.
Дорогу?
Це офіцер Макріг. Бачу порушника. Що?
Затримую! Це офіцер Гоббс! Я веду справу!
У неї сорок вісім годин на розслідування.
Ву-ху! Е, так, перевір цей номер.
Флеш тут наймоторніший. Він перевірить на раз-два.
Стоп. Тут усі лінивці?
А, а ти думаєш, лінивці не можуть бути швидкі? Флеш, Флеш, його не доженеш. Радий бачити, старий.
Мені також дуже приємно.
Хм. Хм. Офіцер поліції Джуді Гоббс, як справи?
У мене усе
Добре?
гаразд. Чим можу допомогти
Тримайся.
Я прошу вас перевірити.
вам
Отже, я прошу вас перевірити.
сьогодні?
Так, прошу вас перевірити номер у базі. Ми страшенно поспішаємо.
Назвіть мені номер.
два дев'ять Т.
Будь ласка.
два дев'ять Т H D нуль три.
Отже, два, дев'ять, T,
H D нуль три.
H,
D нуль три.
D,
Угу. І нуль три.
нуль.
Три.
Флеш, а хочеш анекдот?
Не хоче.
Звісно,
Слухай, які верблюди бувають тригорбими?
я не знаю.
Вагітні!
Ха. Ха. Ха.
Ха-ха! Так, дуже смішно, дуже смішно.
Ха.
Але давайте завершимо справу.
Ха. Гей, Присила,
Ха, чекайте. О, ні!
Так. Флеш.
які верблюди бувають ха, три горбими?
За що? Бувають тригорбами? Вагітні! Отак чудово! Всі почули? Будь ласочка.
Зоотрополіс.
Швидше, зараз почнеться час пік. Уже ніч?
У дві тисячі шістнадцятому.